Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Кузьменко, я вчителька української мови та літератури із Сумської області. Пропоную розглянути сервіс LearningApps, в якому можна створити найрізноманітніші інтерактивні вправи для учнів. Цей сервіс має переваги, він є цілком безкоштовний і в ньому є багато шаблонів для різних завдань. Для того, щоб розпочати роботу, необхідно пройти реєстрацію. Справа вгорі, ось тут, натискаємо «Реєстрація». Мені сервіс пропонує зайти вже за моїм обліковим записом. Якщо ви будете реєструватися перший раз, у вас буде теж ось таке вікно, яке необхідно заповнити і створити обліковий запис у цьому сервісі. Я увійду на свою сторінку. Ось я вже в своєму профілі. А перевагою цього сервісу є те, що він підтримує українську мову. Ось тут за цим маленьким сірим прапорцем є перелік мов, обираємо українську. Тут можна задавати пошук вправ. Вгорі на ось цій панелі зліва, де збільшувальне скло, пишемо тему, до якої ми хочемо знайти вправу. Можна вказати також клас і натискаємо Enter. І далі ми бачимо, скільки вправ тут є. Ми їх переглядаємо і обираємо ті, які нам необхідні для роботи. Зверніть увагу, внизу це ще не всі вправи. Ось тут можна гортати сторінки і переглядати всі вправи. Для того, щоб створити вправу, натискаємо на вкладку «Створення вправи». Ось тут бачимо різні шаблони, які пропонує нам сервіс. Знайти пару, класифікація, числова пряма, просте упорядкування, введення текстової відповіді, робота з фрагментами зображення, вікторина, заповнити пропуски в тексті. І наступна група аудіо або відео, перший мільйон гра, пазл, кросворд, знайти слова, де це робота з картами, ну і ще ось низка слів. Робота з таблицями теж тут є. Я покажу вам кілька варіантів, решту Ви зможете випробувати самостійно. Для того, щоб розпочати роботу, ми обираємо шаблон і лівою клавішею миші натискаємо на нього. Я обираю класифікацію. Сервіс запропонує вам кілька прикладів, щоб ви побачили, як працює ця вправа. Натискаємо ОК і ось таким перетягуванням діти мають опрацювати і натискають на перевірку. Щоб створити нову вправу, натискаємо «Створити нову вправу» і потрапляємо у конструктор. Він має ось такий вигляд. В першому верхньому рядку, ось тут ми вказуємо назву вправи. Нижче є опис завдання. Тут ми прописуємо, що мають зробити діти. Можна залишити його порожнім, а можна написати інструкцію для учнів. Отже, група один, це означає, що буде а, перша колоночка у мене і група два. Зараз у мене тут буде дві колоночки, тобто моя вправа – це погрупувати слова на дві категорії. Якщо потрібно більше, ми додаємо ось тут групу. Додати групу, у мене вже буде три. Заповнюємо. Що ми хочемо? Якщо в мене тема апостроф, то діти мають погрупувати слова з апострофом, які пишуться, і без апострофа. Отже, в першу групу будуть з апострофом, в другу групу, ось тут де текст, я пишу без апострофа. До кожної з цих груп елементи – це слова, які я вводжу під кожною групою. І пишу, наприклад, тут м'яч, додати ще елемент – це додати ще слова, ще елемент три. Ось тут вам буде видно нумерація, скільки ви хочете додати слів. Так само я заповнюю другу групу слів.
Додаю ще елементи, додаю стільки слів, скільки мені потрібно. Після того, як я заповнила, горнемо до кінця, можемо залишити ось цей зворотній зв'язок, його бачитимуть діти, коли завершать виконання вправи. Натискаємо «Завершити редагування» та переглянути вправу. Ось бачимо, в мене відкрилася вправа. Погрупуйте слова. Натискаємо ОК, з апострофом, без апострофа, перетягуємо. А я додавала ще третю групу слів, але я її не заповнила, тому у створеній вже вправі третя колоночка не відображається. Ось так бачитимуть діти, і так вони виконують. Після того, як завершаться всі слова, справа внизу натискаємо на клавішу «Перевірити». Якщо всі слова рознесені правильно, вони підсвічуються зелененькою рамкою. Якщо неправильно, червоною. Діти зможуть потренуватися і перенести її, е, ці слова до інших груп чи до іншої групи. Наприкінці вправи буде освічуватись ось таке вікно. Якщо нам потрібно продовжити редагування, ми натискаємо «Продовжити». Якщо зберегти, ми вже не будемо нічого додавати чи змінювати, натискаємо «Зберегти вправу». Тут можна робити вправи публічними. Я завжди свої вправи роблю публічні. Для цього я ось тут натискаю «Публічні» і тут обираю, от назва вже є автоматично апостроф, обираю тут категорію Українська. Під категорію можна обрати клас, для якого класу. Можна ось тут поставити. Тут можна не одну ставити таку позначку. Ставимо позначки також тут і надсилаємо запит для того, щоб вправа стала публічною. Для того, щоб поширити її, Ось тут ми копіюємо посилання і передаємо дітям у зручний спосіб. А, можна також вбудовувати ті сервіси, які це дозволяють робити, через ось такий код. Копіюємо його, вставляємо, і тоді в певних сервісах вправа буде відкриватися відразу ось таким віконцем, а не посиланням. Також є ку ар-код, який теж ми можемо передавати дітям. Де зберігається моя щойно створена вправа. Справа є вкладка «Мої матеріали». Ось я заходжу на неї і бачу тут бібліотеку створених раніше мною вправ. Ось вони є. Остання, ось вона є тут, апостроф. Для того, щоб додати до неї обкладинку, натискаємо «Змінити зображення попереднього перегляду». Тут можемо редагувати, можемо переміщувати в папку, якщо ми ось тут їх створили, папки, і можемо видаляти. Тут ви бачитимете кількість переглядів за умови, що ваша вправа буде публічною. Ну, ось я коли наводжу, я бачу кількість переглядів у своїх вправах. Вони всі є публічні, тобто доступні, ми їх можемо знайти через ось цей пошук. А за бажанням ви можете поділитися всією сторінкою своїх вправ за таким ось посиланням, скопіювати його і передати колегам, можливо, тоді вони навіть без реєстрації будуть бачити ваші вправи. Повернімося до створення вправ. Тут ми знову потрапляємо у шаблони. Спробуємо ще один вікторина. Натискаємо. Вікторина передбачає кілька варіантів відповідей на питання із вибором однієї правильної. Натискаємо і перевіряємо. Рухаємося за стрілочкою далі. Тут видно, скільки завдань буде у цій вікторині. Спробуємо створити нову вправу. Схожий шаблон починаємо із того, що ми пишемо назву вправи. Даємо опис. Оберіть правильну відповідь. Далі йдуть питання. Тут ви можете дати інструкцію за потреби, а можете відразу перейти до заповнення питань. Отже, питання.
Може бути таким чином сформульоване. Відповідь. Тут ви можете стільки варіантів відповідей давати, стільки необхідно. Я вже додаю другий. За потреби можемо додавати ще. Обов'язково не забудьте позначити, яка відповідь буде правильною. Для цього треба ось тут натиснути і з'явиться така позначка. Це означає, що цей варіант відповіді буде правильний. Наступна, додаємо ще одне питання. Тут, де текст, ми уводимо питання наступне і пропонуємо варіанти відповідей. У вас їх може бути більше. Ну, я не буду вводити довго, я просто ось так покажу перший варіант відповіді, другий, ще додаємо, тут може бути третій, наприклад, четвертий. Позначаю один із них, який правильний. І ось таким чином я набираю ту кількість питань, яка мені необхідна. Після того, як заповнюємо наш конструктор, натискаємо «Завершити редагування» та «Переглянути вправу». Так, ось тут є два варіанти відповіді. Обираю, перевіряю. Це правильна відповідь і натискаю стрілочки, переходжу до наступного питання. Це неправильна відповідь. Я можу обрати іншу, ще раз перевірити, і це була правильна відповідь. Вгорі ось тут діти бачитимуть кількість завдань у цій вправі. Після редагування зберігаємо вправу.
За потреби ви її знову можете зробити публічною. Ось тут натискаєте «Публічні вправи», заповнюєте ще раз запит, подаєте і чекаєте в сповіщеннях, поки вона стане публічною. Заходимо в мої матеріали і бачимо ось щойно створена вправа. Коли ми наводимо курсор на вправи, ми бачимо, в якому шаблоні вони створені. Ось тут класифікація, ось тут вікторина. А ця вправа є публічною. Ось тут у нас око намальоване. Це означає, що вона публічна. Ще тут нуль переглядів. Тут ми бачимо око закреслене, тобто ця вправа є приватна. Таким чином ми можемо створити різноманітні вправи до будь-якої теми, а також можемо користуватися великою бібліотекою. Можна ще ось в цій вкладці «Перегляд вправ» знаходити за категоріями вправи, наприклад, я оберу українська, так, от українська мова, або можна обирати, наприклад, орфографія, можна обирати клас і переглядати вправи. Отож, друзі, надихайтеся, творіть, бажаю успіху!